Розглянемо задачу з теми розрахунки за хімічними рівняннями. І от перша задача: унаслідок взаємодії кальцію масою 20 грам. Запишемо, що маса кальцію 20 грам. З невідомою простою речовиною, утвореною елементом галогеном, а я нагадаю, що ви на початку 8 класу вивчали галогени. Це сьома група. Флуор, хлор, бром, йод утворюють прості речовини, галогени. Це двохатомні молекули, тобто флуор 2, хлор 2, бром 2, йод 2. Тому, коли ми будемо писати речовину галоген, то ми повинні використати індекс 2. Одержали сіль масою 100 грамів. Ну, давайте спочатку напишемо хімічне рівняння, щоб ви зрозуміли, як написати приблизну формулу солі. Тобто кальцій – це активний метал, взаємодіє з простою речовиною галогеном. Ми не знаємо, що за елемент, але проста речовина утворює двохатомну молекулу, тому я пишу елемент 2. Неметал, галогени найактивніші неметали, вони взаємодіють з металом і утворюється сіль. Це реакція сполучення. У галогенів поруч біля металів валентність завжди один, тобто у хлора, брома, йода, астата, ми не знаємо конкретно, що це за елемент, але валентність завжди один, у кальція 2, бо він у другій групі. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 2 і на 1, це буде 2. І складаємо формулу 2 поділити на 2 буде 1 біля кальція, ми не пишемо 2 поділити на 1, буде 2. Тому і виходить кальцій елемент 2. І коефіцієнтів не треба. Це є наша формула солі. І говориться, що маса такої солі, ми можемо тепер написати формулу кальцій елемент 2, дорівнює 100 грам. Нам треба вказати кількість протонів в атомі галогену. Тобто спочатку знайти, що це за елемент галоген, а потім за періодичною системою глянути кількість протонів. Невідомо. Підкреслюємо відоме й невідоме, хоча нам ось відома маса нашої солі, та ми не можемо знайти ні молярну масу, тобто що за елемент нам невідомо. Тому відоме у нас кальцій буде, а кальцій елемент 2 це буде невідоме, бо ми повинні знайти, що ж це за елемент.
Тепер зносимо коефіцієнти, як завжди. Тут 1 і тут теж 1, бо коефіцієнтів не треба, при урівнюванні все урівнялося і так. Почнемо з того, що в нас конкретно відома маса кальцію відома. Якщо ми знайдемо, скільки моль кальцію, то за пропорцією знайдемо і тут скільки моль. Тому давайте спочатку знайдемо кількість речовини кальцію. N дорівнює маса поділена на молярну масу. Кількість речовини кальцію дорівнює. Маса кальцію нам дано 20 грам, а молярна маса за періодичною системою. Кальцій знаходиться у другій групі, і його молярна маса 40 грам поділених на моль. Грами скорочуються, тут можна скоротити, буде 0,5 моль. Це кальцію 0,5 моль. А тут нам невідомо, але оскільки коефіцієнти показують, що одна частинка кальцію, з однієї частинки кальцію утворюється одна порція солі, то молі залишаються так само. Коефіцієнти однакові, значить кількість речовини буде теж однаковою 0,5 моль. Тепер подивіться, будь ласка, нам відомо маса цієї солі 100 грам, нам відомо кількість речовини цієї солі, за пропорцією ми знайшли 0,5 моль. Ось маса відома, кількість речовини відома, ми можемо знайти молярну масу. Виведемо формулу, тобто нам треба знайти молярну масу. Підставляю найпростіший приклад. 6 поділити на 2 буде 3, тобто мені треба знайти 2. Щоб знайти 2, треба 6 поділити на 3. Або, щоб знайти молярну масу, треба масу поділити на кількість речовини. Молярна маса, кальцій елемент 2 дорівнює маса 100 грам, а кількість речовини 0,5 моль. 100 поділити на 5 десятих. Це можна і без калькулятора, десь виписали 100 поділити на 5 десятих. Ми не ділимо дроби, 100 помножити на 10 п'ятих. Тобто у нас виходить 1000 поділити на 5, це буде 200.
Молярна маса 200 грам, поділених на моль. Коли ми знайшли молярну масу солі, ми можемо тепер скласти рівняння і знайти наш елемент. Тобто у кальція молярна маса 40, додати елемент невідомий, хай буде х помножити на 2 дорівнює 200. Ну, тут залишаємо 2х дорівнює 200, відняти 40, це буде 160, х дорівнює 80. Тобто молярна маса нашого невідомого елемента 80. Ми знаємо, що це галоген, тому давайте за періодичною системою знайдемо, чи є такий галоген. У нас ось бром, якщо заокруглим 79,9, тобто 80 нам підходить. І кількість протонів у відповіді треба, а кількість протонів співпадає з номером 35 протонів. Тому ми пишемо, що це бром, 35 протонів, знизу пишемо у вигляді нуклона. І давайте напишемо відповідь 35. Наступна задача. Під час згоряння металу масою 3 грами, запишемо відразу дано. Знову метал у нас невідомий, тому ми просто пишемо маса. Можна написати елемент, або я ось пишу метал 3 грама. Утворюється його оксид масою 5,67 грам, але тут говориться, що валентність металічного елемента в оксиді дорівнює 3. То ми можемо приблизно формулу оксиду скласти, тобто оксид – це якийсь елемент і оксиген, а у нас говориться, що це метал з валентністю 3. В оксигена валентність завжди 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 3 на 2, це 6. 6 поділити на 3 – це буде 2, 6 поділити на 2 – це буде 3. І це маса такого оксиду дорівнює 5,67 грам. Нам треба визначити, що це за метал. Запишемо метал невідомий.
Складемо хімічне рівняння. Тут говориться згоряння металу, а згоряння – це взаємодія з киснем, тобто метал плюс кисень дорівнює. І у нас говориться, що утворився саме ось такий оксид, метал 2О3. Ми можемо урівняти це рівняння. Поставимо двічку відразу, бо я бачу, що тут парна кількість оксигенів, тут не парна кількість. Треба подвоїти. Поставила двічку, тепер стало 4 металу і стало 6 оксигенів, тому сюди трієчку, 3 помножити на 2 – 6. І я підпишу, що у нас відомо, так краще буде видно, що металу 3 грами, а оксиду 5,67 грам. І тут, так як у попередній задачі, ми не можемо розв'язати, бо в нас тут невідомий ось метал. Але дивіться, це реакція сполучення. Дві речовини сполучилось, утворилась одна. Відповідно до закону збереження маси, ми можемо знайти масу кисню. Тобто 5,67 грама відняти 3 грами. І це буде так, 2,67 грама. Давайте запишемо це. Десь я пропущу місце, бо буде пропорція маса кисню. 5,67 грама відняти 3 грама дорівнює 2,67. Тепер я підкреслюю відоме й невідоме. Так, у мене відомий кисень, тому що я тепер знаю його і формулу, і масу, і можу знайти тепер метал. Зносимо коефіцієнти, тут 4, тут 3. Знайду, скільки моль кисню, то знайду і скільки тоді кількість речовини металу. Кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу, кількість речовини дорівнює кількість речовини кисню О2 дорівнює 2,67 грама поділити молярна маса кисню за періодичною системою в оксигена 16, 16 помножити на 2, це буде 32 грама на моль.
Коли ми поділимо, то тут треба заокруглити 0,83 моль. 0,83 тисячних. 83 тисячних, то за пропорцією нам треба знайти, скільки ж металу. Я приберу, бо в мене не поміщається. Так, і давайте знайдемо. Виходить, що ми складаємо пропорцію 4 на х як 3 на 0,83 тисячних. Х дорівнює 4 помножити на 0,83 тисячних, тобто ми множимо і те, що залишається, ділимо і поділити на 3. Коли ми це зробимо, то в нас виходить відповідь. Тут теж треба заокруглити 0,11 моль. І знову задача дуже схожа на попередню. Тепер у нас є молі, у нас є маса, тобто молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. Молярна маса нашого невідомого металу дорівнює 3 грама поділити на 0,11 моль. Коли ми поділимо, у нас виходить теж заокруглимо, але виходить 27 грам на моль. Це метал, який має валентність 3, і ми знаходимо молярну масу металу. Ось якраз третя група алюмінію, у нього молярна маса 27. Тобто це є відповідь, що наш метал – це алюміній.